Якось жили на світі чоловік і дружина. Їм давно вже хотілося мати дитину, але її все не було. І ось нарешті з'явилася у дружини надія, що милостивий Господь виконає її бажання. А було у них у хатинці маленьке віконце. Звідти було видно розкішний садок, де росло багато чудових квітів і всякої зелені. Але садок був обнесений високою огорожею, і ніхто не насмілювався в нього входити, тому що це був садок однієї відьми. Вона мала велику владу, і всі на світі її боялися. Повна версія казки на нашому ютуб-каналі Засинайко. Посилання в описі профілю. Підтримайте україномовний контент підпискою.